Тюнінгований регулятор обертів для двигуна від пральної машини. Значить, по модернізації стоїть радіатор охолодження на симісторі для підвищення КПД. Ось такий реверс для зміни руху валу двигуна. Ось так він виглядає. Так, потім контакти мама для комфортного і надійного під'єднання до двигуна. Ось так все ізольоване. Метровий дріт і ось така комфортна вилка. Так, перевіряю замовлення. Живлення. Обираю реверс і газу. Ось мінімальні оберти. Тримає. Зупиняю двигун, а зупинити його неможливо. Додаю оберти. Тобто він під час навантаження це розуміє і подає більш потужності. Регулятор подає більш потужності. Також є ось тут крутілка, яка збільшить чутливість ось цієї ручки і можна буде збільшити швидкість двигуна. Реверс перемикати тільки тоді, коли двигун повністю зупиниться. Зупинив двигун, тепер перемикаю реверс. І газу. Ось так все працює. Замовлення виконане, відправляю до клієнта.